Всім привіт, друзі! З вами Тарас. Сьогодні ми трошки відхиляємось від нашої електромобільної тематики. У Вінниці вирішили зробити ось таку якби виставку ретро-автомобілів. Як не дивно, ми в неї також потрапили як учасники. Сьогодні доволі така прохолодна погода. Сьогодні в нас, якщо не помиляюся, сімнадцяте жовтня. От, як бачите, хлопці там з Волгою фотографуються. Ось, і давайте я вам покажу, які у нас є експонати. Це як буде навіть для себе на пам'ять, бо рідко ми коли так всі збираємося. Звісно, без класичних совдеповських автомобілів не обійшлося, але є ось такий цікавий екземпляр. От, це, скажімо, міліцейський автомобіль, як бачите, Державтоінспекція, все збереглося, сирена, мигалки працюючі, так як має бути. От, авто приїхало своїм ходом, так як має бути. Також в цього власника у володінні є прекрасний ось такий екземпляр ВАЗ двадцять один нуль шістдесят три. Доглянутий, майже в одних руках був все життя, і його дуже, скажімо так, велика фішечка – це бордовий салон. В такому кольорі і такому автомобілі, ну, з таким кольором кузова, я, як чесно кажучи, не зустрічав компоновку. Звісно, не обійшлося і без німців. Також дуже багато цікавих екземплярів. Дякуємо всім, що з'їхались. Зараз, поки всі хлопці там збираються на чай водії обсудити деякі питання, ми йдемо і розказуємо. Ну і тепер, скажімо так, переходимо до японської сторони. Це Nissan Laurel сі тридцять один і такий самий Nissan Laurel сі тридцять один. Він перебуває в моєму володінні. От, і це автомобіль знайомого в такому же кузові, в таких же роках. Різниця лише в тому, що тут двигун два і чотири карбюратор, там два і нуль інжектор. От. Також майже в одних руках обидві машини. І наш японський куточок продовжується Nissan Skyline. Якщо я не помиляюсь, ар тридцять кузов. Він йде в легкому тюнінгові, він називається якби передок «Залізна людина». Він трошки перероблений. Ну і завершує наш японський куток з цієї сторони Honda Civic. Також дуже цікавий доглянутий автомобіль. І отака от у нас виставочка виходить з цієї сторони. Виставка влаштована за рахунок того, що е, кафе вирішило прорекламувати себе і вирішило запросити. І зараз прийдемося, покажемо, що далі. Далі в нас є Mazda шість два шість в купе.
Запрошуємо до столу.
Ідемо. Datsun сто А, якщо я не помиляюся. Рідкість в наших краях і просто щастя, що він сюди приїхав і що в нас є такі автомобілі. Звісно, японці продовжуються. Це Toyota Carina, дуже доглянута, з правим кермом. Майже вся в оригіналі. Власник її дуже доглядає, дуже за нею труситься і використовує на повсякденне використання, катається нею. Німецька сторона. Golf джі ті ай в кабріолетові.
І далі знову в переміжку продовжуються японці. Це називається автомобіль Honda Civic Shuttle, він також іде праворульний. Як бачите, щоб руками не трогали, зробили ось таке, можна сказати, пап'є-маше. От. Також автомобіль приймає участь в виставці. Далі є в нас Audi вісімдесят. Також вся в оригіналі, вифарбована, так як має бути. От. Ну і тут є доглянуті також москвичі, як і в ідеальному стані, так і тюнінгованому, можна сказати так. Є у нас Honda Integra або Acura Integra, як в даному випадку. Також дуже цікавий автомобіль. Ну і, звісно, наш бусик, який також приймає участь в виставці, от стоїть, показує всім, що він електричний. Ми в ньому гріємося. От, по цій стороні в нас продовжується Honda Civic. Декілька німців, які вже завітали на нашу виставку. З цієї сторони також вдаль стоїть Nissan Sunny. Це в нас Opel, але я вже не згадаю, на жаль, модель. Знатоки напишіть нам в коментарі. От, ну і можна повертатись потихеньку назад. Суть даного заходу просто зібратися, скажімо так, познайомитись один з одним і показати людям автомобілі. От. Тому, щас. Тому, друзі, також, як бачите, в Вінниці є багато цікавих автомобілів, люди також збираються, спілкуються. На жаль, таких заходів доволі небагато, тому навіть на пам'ять для себе про те, що ми колись так збиралися, я залишу собі це відео на пам'ять. От. Що ж, друзі, тому, в принципі, на цьому все. Якщо в когось є якісь коментарі, пишіть, будемо говорити.
Певні потреби. От тут є з файліка розписана інформація.
Дякуємо за те, що, по-перше, ви як спільнота існуєте, приймаєте один одного і таких як я. Типа, чесно, я вам скажу, для мене олдтаймер, може, це буде якось сапливо дуже звучати, для мене це дуже, ну, класна тема, як новий ковток в житті, тому що все життя мене вважали, ну, дурачком, такі машинки, туди-сюди.
А тепер все помінялося.
Тепер нічого не помінялось, просто машинки стали більші, да?
Е, Просто як сказав один мій тьоска на сто двадцять третьому каравані, якого ви знаєте, теж Діма, він зараз в Польщі, що це клуб більше про людей. Тобто неважливо, на якому ви автомобілі, неважливо, як довго, основне правило, щоб ви були вірні цьому напрямку і захоплювалися старими автомобілями. І це все, в принципі, нас і поєднує. У когось більш страшна автомобіль для нього, для когось, для оточуючих, але все рівно він його любить. От я захоплююсь нашим манюнею Вадимом. Ну, для пересічного громадянина це якийсь страшний старий москвич. Ну, ми то знаємо, що це унікальна тачка, і їх дуже мало. Я кайфую від того, що він від нього кайфує, що він його любить. Я сподіваюся, що він з ним надовго.
І ми кайфуємо, що ви кайфуєте.
Я думаю, таких, Думаю, таких е, персонажів у нас в клубі насправді дуже багато. Я вам дуже за це вдячний, що ви лишаєтесь вірними цьому захопленню.